Зробив чергову кікімору, вигулюю її на природі, на траві в лісі. Ну, так, на локації. Митий пісок, трава суха, зелена. От. Це з вигляд зсередини, на сітці. От. Вот що-то такое на травичці. Снято, наводиш на мене, і хай знімає, що знімає, там все сама не
Хорошо. Це нова? Да, класно дуже. Ти лягать будеш? Я йду за тобою. Я йду за тобою, да? Трошки видно тучку. Угу.
Зайду я в ліс.
Акуратно, не впади. А, ага. Та ти що, Міша, така крута? А на фоні, Міша, листя вообще ідеально. Охренеть, Міша, дуже класно, не видно фактично.
Звісно, ноги білі.
Ну да.
Ну, це треба по відео буде подивитися, як воно.
Я виключаю.
Так, подивимося, як воно на фоні лісу. Це ще не підготовлено для локації. Спеціаліст ще підготовить, і я думаю, буде те, що треба. Те, що потрібно. На цьому все. До зустрічі.